Бар. Зараз заказуємо. Ми вже вдома. Типу там йдемо по справах, бо точно не можу розібратися. Зараз ми швиденько сьогодні теж знімаю влог, як обіцяла, що за ці 2 неділі буде два влоги, і ось я знімаю другий. Зараз ми швиденько збираємося і йдемо по справах, бо приїхала моя старша сестра, яка подарувала мені цю піжамку. І ми потім, скоріш за всього, підемо десь на суші. Або... Зараз ми швиденько йдемо знімати гроші, бо зараз будемо піти покупати Ані подарунок, який мама з татом будуть їй купляти, бо я ще не купила. Я предупредила, що я потім куплю. Коротше, ми зараз пішли в суші-бар. Зараз заказуємо суші, а потім, скоріш за всього, що поїдемо додому. Будемо щось там вже робити, але я буду все знімати. Тебя там не видно, неси.
Господи, виборщина не доцілена.
Кэнон.
Тут типа едешь.
Тоже Canon.
Ну да, я
Покажите видео снимать.
Никона есть.
Никон.
Може, відео сниму на нього.
Микро.
Тікуш не може розібратися з цим фотоапаратом нещасним. А ми знаєш, на нього можна знімати відео. Так що, де?
Тут фото человек.
А сюда суши надо соус? Мам, я соус надо делать. Тут две тарелки.
Сюда. Тут ты ешь.
Я попробую. Я не вмію даже ними пользоваться, понимаете? Якось так буде. Вкусно. А? Аня все-таки не може розібратися з тим фотоапаратом, камерою, як вона правильно називається, я взагалі не знаю. Зараз буду просити Аню, щоб вона мені допомогла, як продавати речі на Vinted, або як воно там правильно називається. Бо мені вже люди написали за нього, я хочу то продати, а я не знаю, що писати їм і що як треба робити, то коротше, зараз Аня буде мені допомагати. Ще хочу, щоб Аня мене сьогодні на нього пофоткала, щоб була така домашня фотосесія.
Że tak się właśnie stanie. Jeśli twoim celem jest poprawić swoje wspaniałe życie, zdrowie, szczęście i bogactwo, cel ten najprawdopodobniej zostanie osiągnięty. Аня сьогодні вже їде, в нас взагалі жахлива погода на вулиці. Ця дурочка вже збирає свій чемодан і покидає нас опять непонятно на сколько. А я хочу, щоб вона ще осталась, но вона не може. Да. Зараз покажу їй. Передайте, будь ласка, декілька слів для мого блогу.
Я не можу запакувати оцю фігню.
А ти змоги. В Ютуб зайди. Не, нормально, повернись мордой к моїм подписчикам.
Я
Смотри. Коротше, вона збирає речі, бо в неї десь ввечері о 9 десь так потяг, і вона вже їде. Так мало побула тут. Ця людина прийшла вчитися на дизайн в поліграфії, а потрібно було, щоб вона пішла вчитися на акторку. Коротше, ми зараз вже будемо їхати, бо потяг о 9, у нас десь 8 з чимось, але нам потрібно ще доїхати до Кошаліна, тому зараз ми маємо все швидко збирати і виїжджати. Все. Мама каже, що замело нас дуже сильно, на вулиці йде сніг. І ось у мене таке запитання: от нафіга ще вже сніг, коли немає Нового року? Просто у мене так складається, що якщо Новий рік, то типу має бути сніг. Нема Нового року, нафіг сніг. Типу. Коротше, ми вже приїхали на вокзал, зараз будемо цю мадаму відвозити до Варшави, а самі будемо вже їхати додому. Дайте, пожалуйста, пару комментариев по поводу того пребывания додому.
Я хочу побыстрее вже вернутися до себе додому.
Що?
Не хочу, щоб ти, уродина, уезжала. У вас тут холодно.
Тебе плохо с нами живется?
У вас тут холодно.
А если бы у нас тут было теплее, ты бы осталась?
Ай, проходи в ту сторону.
Холодно, капец.
Точно твой поезд?
Ковжег.
Краков. Аня, смотри, твой.
Обнять!
Анька!
Что? А, так а чё? Мне как бы на все. Пока!
Pociąg
Pani jeszcze 8 minut będzie nagrywać.
Знаєте, вчора було 24 лютого, вчора був рік повномасштабної війни в Україні. Вчора був рік, як в Україні йде війна з Росією агресором. І цілу неділю в мене якесь дивне відчуття, відчуття якогось дежавю. Зараз відправляли сестру до Варшави і просто якось вспомнила того, що колись ми так само стояли в 20... Десь приблизно вже в березні на вокзалі на потяг Знам'янка Львів. Ну, типу, їхати до кордону Польщі. Хочу сказати, що я вже тут якось рік, але взагалі якось ще не звикла до мови, не звикла до людей, не звикла до звичок, яких я тут вже маю, не звикла до того, що я вже говорю польською, якось так, так тяжко, але так сильно я хочу додому, але я дуже добре розумію, що зараз в Україні нема ні праці, нема ніякої роботи, немає грошей, ну, типу, зараз нічого там немає і, звісно, краще залишатися поки що в Польщі або взагалі десь за кордоном. Але в ту саму хвилину відкриваю свою галерею до війни і розумію, яке було прекрасне життя в нас. І, ну, я вже казала не один раз, що я тут рік і, типу, ні з ким не ходжу гуляти, ну, взагалі нічого. Я, напевно, тільки завела цей влог, YouTube, Інстаграм, Телеграм, тільки для того, щоб якось себе чимось займати. Бо, думаю, якщо б не ці соцмережі, я б не знаю, що б я робила, чесно. І, по-перше, мені це подобається робити, бо я відчуваю якусь підтримку, бо коли бачу, що в мене є якісь глядачі, коли бачу, що в мене є якийсь прогрес в цій справі. Але, думаю, якби не Польща, то я би цим не займалась б вже ніколи. Була якась така мрія, типу, заводити свій влог на YouTube, канал, точніше, на YouTube, ну, як у всіх дітей. У кожного була своя сторінка, це 100%. Але з часом ми якось виростаємо і якось це, типу, закінчується, типу, це якось проходить. А в мене, напевно, ще не пройшло. З однієї сторони, я дуже рада, що це ще не пройшло, бо мені дійсно це подобається робити. Бо, по-перше, Дякую Польщі, я почала десь виступати. В Польщі, точніше в Україні, я ніде не виступала з співом. Майже ніде не практикувала це якось талант, не знаю, як його назвати. В Польщі я виступаю в школі хоча б українською, звісно, але виступаю, якось показую себе. В Україні, думаю, що цього б ще б не було, бо ходила на такий вокал, де були тільки або хор, або хор, бо як ходила в школі на вокал, там було скільки, 4 особи, і нам казали, типу, ви не можете виступати, бо вас тільки четверо. Типу, ми такі, чому ми не можемо? Не знаю, може, не хотіли просто нас якось впихувати на сцену і ставили якось в хор. Нам, звісно, це взагалі не подобалось. Потім ходила ще в Україні на ще один гурток додатково. Звісно, там теж були групи. Ну, тобто, сольно я ніколи не виступала. А тут в мене є якась змога виступати, бо я почала вести інстаграм, мені почали навіть люди писати, типу, ти так класно співаєш. І взагалі в Reels навіть викладала колись, але ж цього ви не побачите, бо я це все повидаляла. Але мені писали люди, типу, не закидай цю справу, ти, якщо типу будеш тренуватися, то ти, типу, дістанеш великих якісь возможностей. І я дійсно почала над цим задумуватися, і дійсно почала це якось практикувати, займатися цим, і розумію, що мені це подобається, розумію, що хочу йти в цьому керунку. Але, ну, на жаль, поки що не бачу себе десь якоюсь солісткою, але, звісно, би хотіла. Звісно, я буду це все тренувати, займатися цим. Я не буду це закидувати, це 100%. Але якби не ця війна клята, якби я не приїхала до Польщі, цього всього я би не мала. І знаєте, рік, як вже йде війна в Україні, і мені, як людині, яка сидить за кордоном, здається, не менш тяжко, ніж людям, які зараз сидять в Україні. Їм, звісно, в рази якось трудніше, чим нам тут, але українці, які сидять за кордоном, ніколи не відчують того, що відчувають українці в Україні. Українці в Україні ніколи не відчують, що відчувають українці за кордоном. Це логічно. Але, сподіваюся, це все скоро закінчиться, все буде добре. Ми, звісно, повернемося всі додому, все буде зашибісь. Путін здохне, Росія взагалі десь згорить, провалиться, не знаю, якось треба її зібрати взагалі з карти України, кажу, <laughs> України, з карти взагалі світу.
І построїть там Україну. <laughs> Ні, я жартую, нам не треба такий мусор. Дякую за перегляд. Ось і все, це кінець. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, колокольчики, підписуватись на Інстаграм, Телеграм. Все за звичку залишу, звісно, в описанню. Сподіваюся, вам було цікаво за перегляд, бо мені здається, що влог вийшов якийсь не дуже, але сподіваюся, вам це сподобається.